Друзі, всім привіт! Значить, екстрений випуск. Значить, попалося мені одне відео, ви це відео повинні побачити. Значить, майор їде у відпустку за кордон. Коротше, цілий автобус бабів. Лиш один майор. Майор чого, питається? Точно не ЗСУ, бо його би ЗСУ би ніхто не ви. Або дуже на мазі майор. Скоріш за все, якийсь СБУшник або ще якийсь такий холуй влади. Їде у відпустку. Дивимося, це треба бачити. І зверніть увагу, як цей майор називає військових. Зверніть увагу, зафіксуйте це, запомніть цей фейс. Дивимося на майора.
Хочете, ви що, мене пугати будете? Жіночко, бля, я майор, нахуй.
Ніхто не пішов.
Що мені розказуєте?
Майор, будь ласка, не матюкайтеся, майор.
Мій майор в ЗСУ.
Я теж майор в ЗСУ.
У мене брат служить 3 года. В отпуск не їздив в Єгипет.
Виїжджав в відпустку. Жодного разу за кордон не випускали. Майор, чого ви за кордон виїжджаєте?
За кордон чого я виїжджаю? В відпустку.
А нашого не відпускають.
Дядько не може виїхати в відпустку.
Мій чоловік не може в відпустку виїхати.
То, що ваші військові лохи, блядь.
Майор, вас будуть знати, майор. Я постараюся.
Я вам ще раз
Вас будуть знати, майор. Вас впізнають.
Ви один мужчина сидите.
Один мужчина в салоні і матюкається.
І що? Є закон України.
І кричить, розказує, що він
Є закон, є закон України.
Вести в транспорті.
Є закон України.
Ви чуєте мене?
Ви порушували ваші друзі чи ваші там, я не знаю, знайомі.
Я сиділа собі тихенько, матюкатись на весь салон. Ви перші почали.
Я не матюкався на весь салон, я сказав один мат.
Ні, ваша дівчина почала до хворої дитини матюкатись изначально. Є теж правила перевезення, в яких ти не маєш права.
Жіночка, заберіть всі телефон. Ви знаєте, що на кордоні, на державному кордоні України заборонена відеофіксація.
Ми в бусі. Ми в бусі.
А ви не кричіть, будь ласка, і ми нормально поговоримо.
Хорошо, зараз, блядь, ми підемо, запитаємо, де можна знімати.
Давайте, давайте.
Ще руку, блядь.
Вам майор, друзі, і це при тому всьому, що звичайних людей виловлюють бусами, заганяють на фронт, на загибель. Та як зараз в Курськ, там повна жопа, але всі мовчать, там котел. Але всі мовчать і туди женуть всіх. Без зброї, без нічого. Там страшне, що робиться. А цей майор собі їде спокійно за кордон. Так, в бусі з усіма. Не через Тису, не через ліс, а так собі, через кордон. Майор. Не інвалід там, а майор у відпустку.